Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка у світ живої природи. Урок сто десять. Розгорніть свої зошити на сторінці шостій. Підготуйте завдання з діагностичної роботи. Тема нашого уроку – діагностична робота. Досліджуємо Червону книгу України. Налаштуємось на урок, переглянемо відеофрагмент, помилуємося природою України.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливий і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Виконай діагностичну роботу з біології. Розглянемо. Варіант один. Тема діагностичної роботи: водорості, мохи, хвощі, папороті. Обери правильну відповідь. Завдання один. Рослини, які живуть переважно у воді, а їхнє тіло не поділено на органи. Виберіть правильну відповідь. Завдання два. Вологолюбні, невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. Завдання три. Орган, якого не мають хвощі й папороті. Завдання чотири. Тіло водоростей. Виберіть, як воно називається. п'ять. Корисна копалина, утворена зі сфагнуму. І завдання шість. Трав'янисті рослини з прямим жорстким стеблом, які зовні нагадують маленьку ялинку.
Шість завдань, де ви обираєте одну правильну відповідь. Наступне. Познач правильне твердження. Прочитайте твердження і позначте правильне твердження. Наступне завдання. Розгляньте малюнки і позначте зображення папороті. Наступне завдання. Установи відповідність між поняттями. Прочитайте, що записано праворуч, що записано ліворуч, та поєднайте. І останнє завдання. Підкресли в переліку всі умови, потрібні для життя рослин. Отже, підкреслюєте всі умови. Варіант два подібний. Також шість завдань, де ви обираєте правильну відповідь. Перше – тіло водоростей. Друге – вологолюбні, невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. Обираєте, що це? Рослини, які живуть переважно у воді, а їхнє тіло не поділене на органи. Чотири. Рослини, які мають корінь, стебло та листки. П'ять. Рослина, з якої утворюється торф. І шість. Переважно, переважно трав'янисті рослини, що мають великі розсічені листки, схожі на пера птахів. Обере, оберете правильні відповіді. Наступне, так само, познач правильне твердження. Подано три твердження, ви їх читаєте і обираєте правильно. Наступне завдання. Серед трьох малюнків ви обираєте малюнок із зображенням хвоща. Наступне, установи відповідність між поняттями, поєднуєте лівий, е, поняття, лівий та правий стовпчики. І останнє, підкресли в переліку всі умови, потрібні для життя. Отже, у вас є роздруківка із завданнями. Кожен виконує той варіант, який обрав.
Виконайте завдання, не забудьте записати прізвище, ім'я та дату. Виконайте завдання, сфотографуйте і надішліть на пошту для перевірки. Не затримуйте. Відразу, як виконали завдання, в той же день відправили на пошту. Отже, натисніть на паузу та виконайте завдання. Виконали завдання, фотографували, надіслали на мою пошту. Розкажіть, які з вивчених рослин тобі були цікаві? Чим вони тебе зацікавили найбільше? А чи можна стверджувати, що в природі є рослини важливіші за інші? Чому ви так думаєте? Так, не можна стверджувати, що є якась рослина найважливіша за інші. Усі вони дуже важливі і всі дуже корисні. Розгляньте малюнки, поміркуйте, яку думку вони передають.
До чого закликає нас автор цих малюнків, художник? Що він просить? Чим він стурбований? Отже, можна сказати, що автор просить людей бути бережливими, піклуватися про тих, хто знаходиться поруч, допомагати природі, адже ми існуємо разом. Дуже часто ми стикаємося з такими ситуаціями. Чи погоджуєтесь ви? Поясніть, чому рослини і тварини потребують охорони? Пам'ятайте, що земля – це наш спільний дім, і ми господарі у ньому. Піклуємося про наш дім. А зараз виконаємо таке цікаве завдання. Подивіться, згляньте його. Так. Трішечки побудемо художниками і математиками, щоб розфарбувати, щоб виконати е, малюнок, нам спочатку треба розв'язати приклади. А потім, так ось бачите, приклади заховані у малюнку. А потім, коли ми дізнаємося відповіді, ми зможемо зафарбувати частинки у відповідні кольори. Отже, приклади, які будуть мати відповідь тридцять шість, ці частинки ми зафарбуємо темно-коричневий колір. Приклади з відповідями п'ятдесят чотири і сорок два і місця зафарбуємо світло-коричневий і так далі. Коли ви виконаєте завдання, розфарбуєте, у вас вийде чудовий малюнок. А чи впізнали ви, хто зображений на цьому малюнку? Що це за тваринка? Це видра річкова. Отже, натисніть на паузу, виконайте завдання.
А чому ця тваринка має таку назву видра? Висловіть своє припущення. Прочитаємо цікаву інформацію про видру річкову. Отже, видра річкова доволі велика тварина, яка живе на берегах річок і озер. Вона має видовжене гнучке тіло, довгий хвіст і короткі лапки. Пальці з'єднані перетинками, які допомагають тварині плавати. Має невелику голову з маленькими округлими вушками. Хутро блискуче й коротке, на спині коричневого кольору, на шиї й животі бежевого. Воно настільки щільне, що не пропускає воду та втримує тепло. Цікаво, що у вухах і ніздрях видри є спеціальні клапани, які перешкоджають потраплянню води під час пірнання. Це перший текст. Другий текст. Видра – вправний плавець. Багато часу вона проводить у воді, добуває здобич та ховається від небезпеки. На суходолі облаштовує нору, у якій спить і виводить дитинча. Живиться переважно рибою. Це спритна і грайлива тварина. Іноді видру пустують. Іноді видри пустують, скочуючись з берега, як із гірки, і гасають одна за одною. Поширені всією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Однак сьогодні кількість тварин значно зменшилася через забруднення водойм та полювання. Тож нині видра перебуває під охороною, її занесено до Червоної книги України. Ваше завдання – оберіть один з текстів, ще раз уважно прочитайте його, а можливо і не один раз прочитайте. Потім натисніть на паузу та перекажіть. Отже, виконайте завдання.
Знайдіть і підкресліть речення, у якому йдеться про охорону видр. Давайте знайдемо це речення. Так, ось воно. Однак сьогодні кількість тварин значно зменшилася через забруднення водойм та полювання. Тож нині видра перебуває під охороною. Її занесено до Червоної книги України. Ось так. Отже, підведемо з вами підсумки. Сьогодні на уроці ми виконали діагностичну роботу з біології. Ми поговорили про те, чому рослини і тварини перебувають під охороною, а також дізналися про тварину, яку занесено до Червоної книги України – видру. Чи цікаво вам було дізнатися? Що цікавого тепер ви знаєте про видру річкову? Ви добре попрацювали. Тож, я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!